20 червня в мистецькому музеї Леся Курбаса відбулося свято поезії «Назустріч дню» за поетичними творами нашого краянина Ігоря Куновського, на яке завітали учні і вчителі Центру позашкільної освіти міста, любителі поетичного слова, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», родина поета. Познайомила присутніх з автором директор музею Любов Тепла.
Ігор Петрович Куновський народився у нашому місті Самборі в січні місяці 1949 року у вчительській родині. Тому його дитинство десь проходило, як то кажуть, на возах у селах Корничі і Монастирець, де працювали вчителями його батьки. До речі, сьогодні тут присутня його мати Ольга Іванівна Куновська. Але такі найкращі спогади дитинства залишилися у нього, коли він проживав десь у роках 56-61 у селі Терло. Там він завжди згадує свою першу вчительку Дарію Яцик, яка і прищепила йому любов до того українського слова, до солов'їної української мови. І, можливо, тому після закінчення Самбірської середньої школи номер 1 і Львівського державного університету імені Івана Франка, де він закінчував, студіював, значить, українську філологію, він пішов слідами батьків і працював у школах Турківського і Радехівського районів на Львівщині. Але через стан здоров'я він залишив працю і тоді почав віршувати. Напевне, почав ще швидше віршувати, бо це був стан його душі. Значить, пише він не тільки поезії, але й прозові твори, казки для дітей, романси, поеми, балади, сонети, і багато його віршів покладені на пісні.
Поетичні читання розпочав сам автор.
Я незборимий український дух, я незборимий український дух, я правда незнищенна і нетлінна, я гідно вийшов із вогнів за дух, і я не став по-рабськи на коліна. Нас знищив ворог, раб і лиходій, палив хати, паплюжив душу й мову, лиш українській силі молодій судилось воскресати знову й знову. Москва нас кличе у химер союз, їй в унісон всі лають яничари. Я український дух і не боюсь двобілоорлої імперсу чари. Я незборимий український дух, я розірвав всі рабські трони й пута. Коли краде наш владний відчайдух, у мене злоба клекотить розкута.
Я незборимий український дух, я Україна сильна і велика, я на землі своїй господар й зух, лиш не манкурт з чужого шитий лика. Я незборимий український дух, я світоч правди і науки, до горя й мук я не оглух, я в космос тягну свої руки. Я незборимий український дух, у монолітню і єдину, колись розірвану навкруг, з'єднаю неньку Україну. Я незборимий український дух, я правда незнищенна і нетлінна. Я не боюсь ні зрад, ні завірюх, бо в серці плаче Україна.
Лірична поезія Ігоря Куновського тонка, ніжна, заохочує до роздумів. Поряд з автором її читали Поліна Пруднік, Наталія Мишко, Оксана Коваль та Галина Криванчик.
Любов ячить, до серця мчить, з любові плачу, лиш карий блиск, як сонця бризк, крізь сльози бачу. Твої уста, як вирма мста, тривожать душу. Я, мов дитя без каяття, згоріти мушу. Лиш ти подай вогню бодай із свого серця, тоді картай, як зазвичай, і більш не серце.
Велике враження справила поезія на депутата міської ради Руслана Гнатика.
Я до глибини душі збентежений творчістю нашого поета. Ми вчора дуже тісно познайомилися, і я вражений. Дуже душевні і патріотичні вірші. І є та ниточка, яка поєднує минуле і сьогодення. І хотілося би побажати, я знаю, що в другому виданні Терло будуть там трошки і тема Самбірщини висвітлюватися, правда, пане Ігоре? І хотілося би так бачити очима поета загальну неполітичну людину в тій книжці, може в третій. От, наприклад, людина пройшла всі етапи розвитку України і зупинилася от на сьогоднішньому дні. І яке бачення поета, її наступні дії. Не ті, що були, і ті, що є. Ми всі так якось як політики, от були наші діди героїчні, ми їх там підтримували, от дійшли до зараз.
Так.
А далі
Ми зупинилися і не знаємо того завтра.
не знати. І я думаю, що поети мають цю лінію трошки чіткішу пробити політика. От, наприклад, я громадянин, я українець, я патріот, я націоналіст, і я пройшов той путь, і я йду далі.
Я йду далі.
І що я маю робити, правда?
Що я маю робити?
Які мої кроки?
Так. І я би хотів, щоб просто дати вам такий дороговказ.
Так, ви молодець.
А ми послухаємо, побачимо. Може, щось почерпнемо? Я думаю, що почерпнемо, тому що людина, яка написала таку хорошу лінію життя, я один раз у 2008 році в Терло був десь годинку проїздом, і я серцем відчуваю, де людина, з якої мальовничої казкової природи виросла, народилася там, значить, в неї душа теж така дуже хороша, мальовнича. І я думаю, що ця людина нас трошки дасть дороговказ на майбутнє.
На завершення Ігор Куновський подякував всім присутнім за поетичні читання, бо йому дуже приємно, що його поезію сприймають, слухають, а це дає сили й натхнення творити надалі.